Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, як я працюю з твердими матеріалами. В даному випадку це акрілатік, це такий твердий гель. Він чимось схожий на гель-желе і, можливо, якась така, не знаю, асоціація з пластиліном, можливо, трошки рідше. Він такий дуже послушний матеріал, ви його набираєте. В даному випадку я працюю апельсиновою паличкою. Набираю крапельку його на апельсинову паличку. Ну, крапля насправді вона така достатньо велика. Ставлю її на стику з нігтиком та формою в зоні стресу. Зона стресу – це та зона, там, де зустрічається у вас ніготь з формою. В цю зону матеріалу завжди залишається якнайбільше. І я розтягаю його на нігтьову пластину туди, такими як відштовхуючими рухами, не доходячи до кутикули, тому що мені там матеріалу багато не треба, це додаткова товщина і воно негарно виглядає. Тому, не доходячи до кутикули, розправляю матеріал по нігтику і, звісно ж, виводжу вільний край. В даному випадку в нас йде овал, виводжу овал і, в принципі, це все відправляємо пальчик у лампу. Після цього починаю опилювати форму. Клієнтка спочатку сказала, що вона хоче мигдальну форму, такі більш загострені нігті, потім в неї плани змінилися, і вона сказала, що все ж таки буде краще, якщо форма буде такою більш овальною, не дуже гострою. Тому моя вам рекомендація, якщо ви опилюєте нігті, не встидайтеся запитувати, подивіться, будь ласка, на форму, чи все вам подобається. Тому що люди це люди, вони можуть, в них в їхній голові може бути інше уявлення тої форми, яку вони сказали. Дуже часто буває, там, я хочу чіткий квадрат, ви її робите чіткий квадрат, а вона не розуміє і каже, що її там царапають ось ці кутики. Тому дуже важливо уточнювати. Попробуйте, подивіться, чи все подобається, чи форма підходить, чи довжина підходить. Не встидайтеся це уточнювати, це допоможе вам зробити максимально правильну форму, така, як би хотілося клієнтці, і вам тоді ще додатково: ой, зробіть коротше, а це задовго, а це мені не подобається, а це загострий, а це закруглий. Тому уточнюйте зразу по ходу ситуації. Ось ми робимо овал, опилюємо. Спочатку я завжди починаю опил з краю нігтика, тобто я роблю ось цей овал легесенький, потім легесенько опилюю боки нігтика і починаю опил зверху.
З акрігелем по-іншому бути не може тут, тому що є ще техніка без опилу. Без опилу ви просто наносите гель, але це знову ж таки потрібно дійти до цього моменту, воно не відразу виходить. Тому рідким гелем ви можете зробити техніку без опилу, з акрігелем так не виходить. Якщо ви наносите акрігель, це означає, що вам потрібно вміти буде його запиляти. Насправді все дуже просто, не все так страшно, як ви собі уявляєте. Просто опилюєте нігтик, уявіть собі, що до вас прийшла там клієнтка з квадратом і каже, я хочу овал. Якщо у вас є поняття, як запиляти цей овал, то це, в принципі, так само, просто поверхню нігтя потрібно згладити, забрати ці всі горбинки, які у вас появилися від акрігелю, тому що коли ви наносите акрігель, це такий матеріал, який лягає нерівно, не чітко, не гладко, не в стик з нігтиком, його обов'язково потрібно запилювати. Тобто ви гарно його загладжуєте практично впритик з нігтиком. Не забувайте про зону апексу, не забувайте про стресові точки, там точки вросту нігтика. Тобто в цих місцях завжди матеріалу потрібно достатньо для того, щоб ніготь гарно носився, тримався, не було тріщин і так далі. Так, опил я завжди виконую або пилочкою, або можу так само використовувати фрезу, якою я знімаю матеріал. Вона так само дуже класно підходить. Ось ви зараз можете на вказівному пальчику побачити, у мене сталася така ситуація, що я чуть-чуть там забагато матеріалу нанесла ближче до кутикули, і я боялася пилочкою поцарапати шкіру, тобто, щоб потім вона не була така порвата кутикула. Тому я вирішила там дуже сильно пилочкою не танцювати біля кутикули, а просто взяла апарат і легесенько зашліфувала. Це все відбувається дуже просто, так само, як ви знімаєте гелеве покриття або гель-лак, ви ж спочатку знімаєте все, там, колір, я не знаю, дизайн, а потім вам потрібно зняти так, щоб ваша поверхня нігтя була гладкою, тобто загладити. Але не путайте це з тим, щоб спиляти нігтик свій ніготь. Ні, ви контролюєте це лише на штучному матеріалі. Тобто ви цей матеріал штучний маєте настільки гладко запиляти, щоб потім гель або гель-лак, який ви будете наносити знову, щоб він лягав рівно і вам не прийшлося додатково вирівнювати нігтьову пластину. Тобто, якщо ви залишите Горбики, нерівності, каряво спилений оцей гель, старе покриття. Відповідно, для того, щоб було гарне покриття знову з вирівнюванням, вам потрібно нанести більшу кількість матеріалу. А це означає, що ваш нігтик буде товстіший і він не буде такий красивий. Тому звертайте увагу на те, щоб не було перебору на нігтиках. Щоб ніготь був правильно підготовлений, щоб він був максимально гладкий, щоб він був добре зашліфований, почищений від птеригію, піднята кутикула, все гарненько зачищене. І кожен етап дуже важливий. Тоненько наносити замість праймера. Я вже дуже давно користуюся просто базою, я праймер не використовую. Базу втираючими рухами наношу на нігтєву пластину від початку та до кінця, від кутикули і до вільного краю, втираючими рухами, і тоді вже наступний крок – гель або камуфлююча база. Або якщо, наприклад, я під колір наношу прозору базу, то втираючого шару в мене немає, а база лягає на гарно зашліфований нігтик. Звичайно, прозора рабер-база. Так. Ось, як ви могли бачити, я пропрацювала вказівний пальчик трошечки фрезою. Це мені допомогло не пошкодити шкіру біля нігтика, тому що це вийшло для мене таке важкодоступне місце. І фреза тут дуже класно справилася. Я задоволена, в принципі, з цим пальчиком. Ось бачите, на вказівному пальці клієнтка, мабуть, або нервується, або що, вона так собі там трохи поздирала шкіру, але ліва рука була дуже гарна, права рука ось такі задирки. Потім в кінці я її зашліфувала, все добре, але мені подзвонила клієнтка і відео збилося, і я вам вже не зазняла кінцевий результат. Там був дуже гарний колір фуксія, і ми його зробили в матовому стилі, тобто покрили матовим топом. Вийшло дуже красиво, дуже так яскраво, по-літньому. Ось так я працюю з твердим матеріалом. В даному випадку це в нас овал. Ось така красива, овальна, не дуже довга форма. В принципі, вона зручна і в кінці клієнтка залишилась задоволена. Дякую.